Скасування тарифу за проїзд, затвердження соціальних програм та рішення про купівлю двадцяти нових автобусів. Такі основні рішення сесії Кіровоградської міської ради. Депутати засідали майже сім годин, почали роботу спокійно, але без скандалів не обійшлося. Обранці, як і минулого разу, пересварились через питання порядку денного. Частина навіть покинула сесійну залу. Проте решта депутатів лишилась працювати. Про результати роботи докладніше в репортажі Інни Примак.
На сесію зібрались тридцять сім депутатів. На розгляді більше сотні питань. Понад годину обранці затверджували порядок денний. Ще кілька розглядали запити.
В міжсесійний період від депутатів міської ради надійшло двісті двадцять п'ять депутатських запитів, з них двісті двадцять чотири про надання матеріальної допомоги, в тому числі сто тридцять один депутатський запит груп депутатів.
Частина депутатів запити озвучувала з трибуни. Один з них – про затвердження програми створення притулку для собак безхатьків. Проте пропозицію не підтримали. Наймолодший депутат Ради Геннадій Маламен запропонував ухвалити рішення в підтримку блокади.
Ми, депутати Кіровоградської міської ради, стурбовані фактом силового розгону учасників блокади торгівлі з окупованими районами Донецької та Луганської областей. Закликаємо Президента України Петра Порошенка, Верховну Раду України, Кабінет Міністрів України докласти усіх зусиль для мирного врегулювання суспільно-політичної ситуації в Україні.
Необхідної кількості голосів запит не набрав. Місцеві активісти, які прийшли на засідання, обурені. До порядку денного внесли й пропозицію Олександра Цертія про скасування тарифів на проїзд у громадському транспорті. Нагадаємо, їздити на гривню дорожче стало з двадцять першого лютого. Через це питання обранці пересварились. Депутат Цертій наполягав, питання треба розглядати лише під четвертим порядковим номером, а не просто включити до розгляду.
Виявляється, воно вже не четверте, воно вже десь в кінці, взагалі не зрозуміло де. І взагалі за такої ситуації воно може бути і не розглянуто під час сьогоднішнього пленарного засідання. Тому, звісно, що ми не можемо з цим миритись.
Мер пояснює, пропозиція звучала за включення питання до порядку денного, а от розглядати його першочергово депутати не погодились. Що це так, підтвердили і журналісти.
У меня записано. Первый – включить в повестку дня, в скобочках отмена тарифов. У меня стоит плюсик, проголосовали. Дальше Цертий, его предложение, четвертым девятьсот шестьдесят первое. У меня стоит минус, не проголосовали.
сімнадцять чоловік, да. Ну, у мене так само.
Врегулювати конфлікт не вдалося. Частина депутатів покинула сесійну залу. Проте засідання не зупинили. Решта обранців продовжила ухвалювати рішення. Одне з них – про закупівлю місту двадцяти нових автобусів.
По програмі цей захід запланований виконання його на другий, третій квартал, тому вже В самий найближчий час, можливо, до кінця тижня, комунальним підприємством «Електротранс» буде оголошено тендер на очікувані надходження, як це було зроблено в минулому році по придбанню двадцяти нових тролейбусів.
Проголосували також за те, щоб родини загиблих афганців на п'ятдесят відсотків звільнити від оплати за комуналку. Також виділили землі атовцям, передали в комунальну власність парк Перемоги, забезпечили зарплатнею педагогів П Т У.
Ми зняли напругу по оплаті праці вчителям і педагогам, які працюють і навчають учнів в професійно-технічних навчальних закладах, тому що кошти первинно були виділені на два місяці, а на березень місяць уже немає коштів для заробітної плати.
Скасували депутати й скандальне рішення виконкому про підвищення вартості проїзду.
Чи став його четвертим питанням, чи став його тридцятим питанням. На сьогоднішньому сесійному засіданні це питання ми розглянули б, якщо б депутати нормально працювали. От просто подивіться хронометраж сесії. Ми розглядали депутатські запити, е, ну, декілька годин. Декілька годин.
Майже о сімнадцятій вечора засідання закрили. Коли обранці зберуться знову, поки невідомо. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.